Доброго дня глядачам. Сьогодні у нас ремонт і реконструкція помпи МТЗ трактора. Ну, зокрема, отака модель. Вони бувають різних видів помпи. Зокрема, отака модель на такому сальнику бочонкові і на 305 широких підшипниках. Значить, перше, на що я хотів звернути увагу. Оце ось низ помпи. Ну, отак, таким чином вона стоїть. Є у цій моделі отвори зверху і знизу. Як ми бачимо, знизу тут був заглушений. Це неправильно. Потрібно, щоб знизу, коли помпа працює, в разі якщо сальник потік, то ви зразу побачили, що витікає вода, і вода не піде у підшипники, тим самим ви їх збережете чи продлите їм життя. Тому знизу я витягну цю пробку, поставлю зверху. Так, тоді ось тут зробили підшипник 305 і дуже часто роблять, із середини викидають защитне кільце, набивають смазки. Ну, цього робити не слід. До речі, помпа вже ремонтувалась, тут є насічки трошки, хоча їх не стоїть робити, воно здавлюється, підшипники здавлюються, коли ставиться крильчатка, і оцією гайкою воно стягується. Ще одне, що тут треба доробити. Тут потрібно ставити корончату гайку і просверлити отвір, щоб стопорити цю гайку, тому що як не зажимає, вона буває відкручується і тоді труба радіатору поб'є усе. Так, і ще що я хочу. Значить, оці широкі підшипники. Так, я заміню на три вузьких. Того самого номіналу 305, але вони вужчі. Загальна довжина із оцією проставочкою 71 мм буде йти у мене 2 всередині і один з краю. Між ними проставочка буде 20 мм. Ну, я думаю, проставочку із старого цього підшипника, його ширина 21 мм, сточу міліметр, і якраз буде оця проставочка. Ну, оце, друзі, і всі доопрацювання.
Зараз ітиму просверлю отвір, зроблю коронку, зберу все до кучі і потім покажу все зібране.
Так, зібрав я помпу. Ще раз нагадаю, що верхній отвір я заглушив, нижній отвір звільнив, просверлив тут отвір, зробив корончату гайку.
Значить, тут поставив все на герметик. Сальник забив глибиною 8 мм. Ну, для цього зробив ось таку оправочку. Він так стояв, не знаю, правильно чи ні, можливо, хто знає, підскажіть, на яку глибину садиться сальник. Але коли сальник забив, то помпа ще, ну, міліметрів 8 упиралася. Я думаю, це нормально, хоча і 5 мм хватило б придавлювати сальник. Ну, ось оце і все. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Далі буде ще цікавіше.